Сьогодні ми з вами намалюємо булаву. Як ви вже зрозуміли, дітки, булава, вона є національним символом нашої країни. Нею володіли наші українські козаки. Вона їм слугувала як засобом захисту, нею вони захищали свою територію. Складалась булава, дітки, зверніть увагу, з дерев'яного держака, дерев'яної такої кулі, її ще називають яблуко. І на ній розташовані ось такі, начебто схожі на конус, такі гострячки. Ось. Якщо вона виготовлялась з дерева, то вона була дерев'яною. А ще її можна виготовляти було із металу. І вона була металева, залізна. Зараз в сьогодення це національний символ, як я вже сказала, і нею володіють президенти, ті, хто займають високі пости. А ще вона є одним із символом, символу Збройних сил України. Тож сьогодні ми з вами і намалюємо булаву. Нам потрібен ось такий листочок. Я буду малювати дерев'яну булаву, тому використовувати буду коричневий колір. Вже все підготувала для заняття. І починаю. Набираю фарбу. І починаю, дітки, зображувати перше – це яблуко, оту кулю, на якій будуть розміщуватись гострячки. Знаходжу на аркуші ліву верхню частину і на ній зображую кулю. Спочатку коло роблю. Ось. А тепер нам треба це коло зафарбувати так, щоб ми, коли дивимось, бачили, і воно нам нагадувало кулю, об'ємну деталь. Для цього, діти, в мене є, погляньте, білий колір. Я до нього додам трішки коричневого. І мій коричневий стане трошечки світлішим. Ми вже з вами робили такі е, заняття, де утворювали нові відтінки. І от що я роблю, дітки. Спочатку зафарбовую ось такими рухами округлими коричневим кольором.
Ось так. Набираю колір, який ми утворили, відтінок, да, світліший, і де-не-де проводжу ось такі лінії, що буде візуально нам, нашому оку видно, начебто це об'ємна вийшла фігура. І нехай вона поки що висихає. А ми беремо чистий коричневий колір. І зараз ми зобразимо держак. Ось він, так, дітки? Він звужений від основи, від яблучка буде йти, і розширеним до кінця. Це саме та частина, за яку тримали її козаки. Тримали її е, зручно, щоб було легко нею вправляти. Тож знаходжу на нашій кулі частинку, де почну зображувати, і проводжу ось так лінію. Одну і другу до краю розширюю, бачите? А тут просто заокруглюю і зафарбовую. Поки ми малювали цей держак, наша куля вже підсохла. І зараз я набираю коричневий колір і зображу де-не-де ось оці гостренькі деталі, схожі на конус. Наприклад, ось тут, бачите, начебто маленькі трикутнички, але вони об'ємні. Ось так. Ось і вийшла в нас справжня козацька булава. Чекаю від вас ваші роботи. На все добре!